Широкополосна акустика від бренду Voice, а саме модель LX-165. Сама модель вказує на те, що це розмір 165 мм. На сьогодні це самий популярний. Через перехідні кільця вони стають нормально майже без допрацювань більшість автомобілів. Широкосмугові динаміки популярні тим, що вони не дуже дорогі та універсальні. Тут немає розділення на декілька смуг, де окремі динаміки, як коаксіальних, виконують низькі та високі частоти. Тут односмуговий динамік охоплює частину низьких, середніх та високих частот. Тобто, якщо ви замінюєте штатну акустику та хочете отримати і бас, і хорошу середину, і трішки висоти від динаміків, то таке рішення точно для вас. 1250 гривень коштує пара таких динаміків. Звук я зараз вам покажу, але знову ж таки, передати його правильним ну неможливо, тому що мікрофон знімає не так, як ми чуємо, потім ваш динамік відтворює цей звук не так, як його записували, але знову ж таки показати хочеться. Динамік зараз грав від магнітоли з DSP-процесором, баси дійсно є, але знову ж таки динаміки з номінальною потужністю 60 Вт, і в принципі майже всі 165 динаміки з такою будуть номінальною потужністю, і звичайна магнітола навіть з DSP-процесором їх повністю не розкачає. Тому якщо ви хочете розкачати їх повністю, потрібен буде ще й підсилювач. Але знову ж таки, навіть від магнітоли з DSP-процесором вони досить добре працюють і точно можу рекомендувати, тим більше за 1250 гривень це взагалі дуже класне рішення. Для того, щоб підібрати якісну акустику саме для вашого автомобіля, під ваші побажання та бюджет, звертайтесь до нас.